Правила пожежної безпеки для дітей. Причини виникнення пожеж. Неправильне та необережне використання електроприладів. Несправність електропроводки. Користування несправними електроприладами. Користування саморобними електричними гірляндами для ялинки, вімкнені гірлянди без нагляду. Пустощі з вогнем. Використання піротехніки. Правила поведінки під час пожежі. При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером сто один, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами, якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набирати, підійде мокра тканина, простирадла, рушник, щільне ковдру, підійдуть також пісок, земля, якщо вони є в будинку. Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно, намагайтеся швидше залишити приміщення. Негайно покинути приміщення та покликати на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Заборонено відкривати вікна, кисень призводить до більшого загоряння. Щоб уберегтися від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Завжди пам'ятайте правила, які рятують життя.